Пам'яті Героя України полковника Юрія Юрчика. 17 лютого у стінах Бориспільського ліцею імені Павла Чубинського відбувся благодійний турнір з прикладного рукопашного бою. Він майже 20 років служив у Державній прикордонній службі України та був учасником російсько-української війни. Загинув 8 січня 2023 року внаслідок масованого ворожого обстрілу під містом Соледар на Донеччині. За особисту мужність і героїзм нагороджений званням Герой України посмертно.
За ініціативи окремого контрольно-пропускного пункту та Федерації прикладного рукопашного бою України виникла ідея щодо проведення турніру, приуроченого до пам'яті Героя України Юрчика Юрія. І сьогодні ми побачимо, як в цьому прекрасному залі будуть змагатися в першу чергу це діти і також дорослі з рукопашного бою. Основний меседж сьогодні з заходу – ми хочемо підтримати в першу чергу наших військовослужбовців, які захищають на сході і на півдні наші кордони, борються з ворогом, і пом'янути тих героїв, які, на жаль, на сьогодні загинули, захищаючи Україну, в тому числі нашого героя України Юрія Юрчика.
На заході учасники змагання та глядачі мали можливість долучитися до збору на радіоелектронну боротьбу для військовослужбовців.
На даному заході збираються кошти на засоби для радіоелектронної боротьби для наших військовослужбовців, не тільки ОКПП «Київ», але й для 10-го мобільного прикордонного загону «Дозор», для того, щоб зменшити ураження безпілотними літальними апаратами наших військовослужбовців.
Віктор наголошує, що важливо проводити такі заходи, долучатися до зборів та вшановувати пам'ять військовослужбовців. А для дітей на таких турнірах це хороша можливість проявити себе.
Важливо вшановувати пам'ять наших героїв і в деякій мірі це психологічне розвантаження і військових, і цивільних, тому що зараз такий час, і нам необхідно проводити такі заходи. Для дітей це, в першу чергу, це активність, активний спосіб життя. Також участь в таких заходах закріпляє морально-психологічний стан дитини і забезпечує її в подальшому.
У благодійному турнірі взяли участь 5 клубів та прикордонники. Спочатку демонстрували свої вміння найменші учасники, поки старші очікували свого поєдинку. Юний спортсмен Максим Сулига був позитивно налаштований, ділився враженнями та розповів, чому займається цим видом спорту.
Подобається, тому що якщо хтось, наприклад, нападе, то можна буде відбитися або навіть втікти. Я прийшов сюди, щоб бути в змаганні, щоб виграти або, можливо, програти, але всім накостеляти. У нас буде, я думаю, те, що у нас все добре вийде і все буде добре.
Тренери та керівники клубів мотивують та дають настанови маленьким бійцям перед їхнім двобоєм і зізнаються, що хвилюються за них, як за рідних.
Без хвилювання нікуди, тому що хвилювання – це настрой і така як мотивація перемогти. За дітей ми переживаємо як за своїх рідних, тому що ми з ними майже кожен день тренуємось. Як налаштовуємо, ми їх мотивуємо перемогами, тим, що для них це величезне досягнення, це боротьба з самим собою. Те, що вони виходять сюди, це вже для них велика перемога. Тому вони так і налаштовуються. Від нашого клубу 15 учасників, в тому числі старші бійці від громадської організації «Центурія» і дітки від 8 до 12 років. Ми сьогодні налаштовані отримати всі перемогу, до цього йшли, тренуємось, тому все в нас вийде.
Запросили прийняти участь в цьому турнірі військово-патріотичний клуб «Братоборець». Хоч ми з іншого направлення, з хортингу, але турнір благодійний, присвячений справжньому патріоту України, тому ми будемо виступати в цьому турнірі. Приймає участь 15 бійців клубу «Ратоборець», відібрані краще з кращих, ті, що виявили бажання взяти участь в цьому турнірі. Надіємося на кубок командний.
Один з учасників турніру, Олександр Кульчицький, каже, що його суперник був достатньо сильним, до того ж вищим, тож виникали складнощі. Та все ж у цьому бою він отримав перемогу. Олександр бере участь не лише у змаганнях з прикладного рукопашного бою, а й з інших бойових мистецтв.
Нормальний був.
Складний?
Ні, не складний.
Як суперник?
Молодець, теж бився добре. Ну, він красавчик. Ну, це, що трохи було він вище мене і було складніше. Ось були змагання 3 та 4 лютого по греплінгу та панкратіону. По греплінгу взяв третє місце, а по панкратіону третє, друге.
Протягом кількох годин глядачі напружено спостерігали за турніром та вболівали за учасників. У підсумку першість здобули 15 осіб. Переможців та призерів благодійного турніру з прикладного рукопашного бою пам'яті Героя України полковника Юрія Юрчика нагородили медалями, грамотами та кубками.
Ну, я хотів за 6 секунд виграти. Я хотів проходи в ноги робити і больовий робити.
Ага, швидше, так? Ага, я зрозуміла.
Суперники було таке слабі. Но я все равно выиграл. Но они тоже были и сильные, и слабые.
Мгм. Розкажи, будь ласка, яка в тебе була тактика?
Пройти ноги и сделать болевой.
А як це?
Сделать удар, и потом пройти в ноги, а потом уже.
На благодійному турнірі з прикладного рукопашного бою, присвяченому пам'яті Героя України полковника Юрія Юрчика, зібрано на радіоелектронну боротьбу для військовослужбовців понад 20 тисяч гривень. Долучитися до збору можна, відсканувавши QR-код на екрані. Марина Грицюк, Володимир Косинський. Новини ТРС Бориспіль.